Всім привіт! Чи знаєте ви Владислава Ділового?
І як ви до нього відноситесь?
Ну що, пішли?
Пішли.
Знаю.
Як ви до нього відноситесь?
Ну, нормально.
Яка ваша найулюблена пісня Ділового?
А, не знаю ні одної. Ну, щось чув, щось ходить, співає, але не знаю, як вони називаються.
Може, "Сметанка"?
Може, "Сметанка", не знаю.
Може, "Термінатор"?
Чесно, не знаю. Ну, от ходить по площі деколи співав.
Були на концертах?
Ні.
Да.
Як ви до нього відноситесь?
Ну так, неопределенно, так.
Ага, ви були на його концертах?
На концертах ні.
А яка ваша улюблена пісня його?
Не знаю його пісень, не ознайомлений з його творчеством так дуже поглиблено.
Ага.
Так.
Як ви до нього відноситесь?
Нормально, класно.
Були на його концертах?
На одному.
Ага. І яка ваша улюблена його пісня?
Ох, чесно, не знаю. Даже. Не знаю, не скажу. Я не сильно слухала пісню, я просто була на концерті з друзями.
І як сподобалось?
Так.
Ага, добре. Як ви до нього відноситесь?
Це нормально.
Були на його концертах?
Ні. Ні.
Ага, а яка ваша улюблена пісня його?
<laughs> Я не слухаю. Я просто попадається в інстаграмі, в тіктоці.
Добре, гарно відношусь до нього.
Ви були в нього на концертах?
Ні, я не був на нього на концерті.
Хочете побувати на концертах?
Так.
Яка ваша улюблена пісня його?
Пісня?
Пісня.
Я не слухаю його пісні, але хочу побувати в нього на концерті.
Добре, дякую, до побачення.
Ось.
Можна вас дещо запитати?
Можна.
Ви знаєте Владислава Ділового?
Да, ми його фанати.
Так, звісно. Яка його ваша улюблена пісня?
Сметанка. Термінатор.
Ви зможете щось заспівати чи ні?
Співати, Аріша. Сметанка.
Добре, дякую, до побачення, гарного вам дня.
Побачення.
Пока.
І наостанок запитаю я своєї Ані, чи вона фанатка Владислава Ділового. Аня, скажи свою думку.
За кого?
За Владислава Ділового.
Що, він класний, нормально, до нього ставлюся. Улюблена пісня, напевно, "Сметанка" і "Термінатор".
Ага. А моя улюблена пісня — це його сама перша пісня "Всім привіт, мій інстаграм".
Ага, <laughs> класно. Що, ти хочеш побувати на його концерті знов?
Так, я б хотіла, щоб він ще приїхав і підемо на його концерт.
Ну, обов'язково.
Ну.